Друзі, вітаю на каналі. На календарі 20 січня, на термометрі 10 градусів тепла. Пташечки співають, екватор зими. Я роздаю канді бджолам і хочу вам показати, як зимують, порівняти Карпатку, Карніку і Бакфаст. В якому положенні зараз знаходиться клуб. І хотів би ще не прорекламувати, а просто порадити канді. От, взяв я в Боярці, купив канді. Рекомендую його, тому що ціна 45 гривень за кілограм. Це якщо брати від 50 кілограм. 45 гривень такої ціни, ну, я на просторах інтернету не зустрічав. Беру не перший рік, там якість хороша. Бджілки добре його забирають. Ну, давайте продивимося зараз. Вулики. Значить, в деяких уже канді лежить, у деяких ще не лежить, тому що деяким сім'ям я 2 тижні назад роздав. Був і мінус, і на вуликах після дощу на вуликах кришки попримерзали, тому вибірково деяким сім'ям вдалося розкласти, тому що не знав, коли я попаду на пасіку. А тут виявилась така нагода, що плюс 10 і завтра плюсова, тому потрібно пройтись і всю пасіку продивитися, як вони зимують, який стан кормів, який запас у них залишився. І на всякий випадок роздати канді. Зараз багато хто з якихось причин не може на пасіку часто їздити. І дороговато зараз їздити по пальному. І плюс багато хлопців служать, тому доцільно розкласти канді і не хвилюватися на випадок того, що там тепло піде, наприклад, у лютому, що буде недостатня кількість кормів. Першою піде Карпатка. Подивіться. Бджілки взагалі з місця не зрушили навіть. Чудово зимують. Кладемо канді. Клуб сидить біля передньої стінки.
На п'ятірочку зимує. Ну і продивимося по дві сім'ї карніки і бакфаст. Так, карніка. Біля передньої стінки. Тихенько зимує. Взагалі питань нема ніяких до неї. Далі у нас відкриваємо бак. Так, а тут уже клуб. Ну, сказати, що він відірвався, я не можу, тому що, бачите, біля передньої стінки зайняті. Ну, тут сильно зажата така сімейка. Ну, давайте будемо вважати, що також на п'ятірочку. Не відірвалась нічого. Йдемо далі. Зараз ще продивимося по одній сім'ї. Сонечко. І погода взагалі весняна. Таке відчуття, наче зараз кінець березня. Так, дивимося. Це у нас бакфаст. Тут також дуже сильна сім'я. Такий стан. Ну, сказати, що відірвалося воно, я не скажу, тому що біля передньої стінки нормально зимують на п'ятірочку. Просто великий клуб, він займає пів площі рамок. А вулик восьмирамковий. Взагалі бажано було б ці сім'ї на 9 рамок в зиму пускати, але ну як вже є. Так, тут у нас вітер шкоди наробив. Так, дивимося далі. Це у нас карніка. Карніка. Також Такий самий стан, як і в Бакфасту. Сильна сім'я біля передньої стінки. Це тільки недолік, що за синтепон бджілки чіпляються і можуть залишитися там мертвими. Так, ну і давайте ще одну Карпатку. Подивимося. Це у нас Карпатка. Щоб уже так по дві сім'ї було. Так, а тут уже клуб рушив з якихось причин біля задньої стінки. Не знаю, чому так. Біля задньої стінки сидять. Хоча корми є, а значить, вони біля задньої стінки і сіли. Зараз спробую показати. Не знаю, мабуть, не буде видно. Корми є. Тобто, значить, вони біля задньої стінки і сіли. Тобто також клуб, ну, біля задньої стінки він і не буде рухатися до передньої. У мене багато сімей сідають біля задньої стінки. І зимівля в таких сім'ях завжди дуже гарна. Бджілки також сидять тут тихо, мирно. Ну, такі справи. Сім'я облітується. Це тут Бакфаст. Бачимо, риженькі бджоли облітуються. Ну, не тільки, сусідня. Чуть-чуть. Ну, такі, друзі, справи. Така зимівля цього року. Хто хоче, той має можливість облетітися. Значить, по Канді я контакти залишу в описі під відео. Хто бажає, замовляйте. Ну, а з вами я прощаюсь. Бажаю вам мирного неба. І щоб ви були здорові, і ваші бджілки були здорові. До зустрічі.